Німці лютували у селі. Вони забрали дуже багато молоді до примусової праці і на неї почали дразнитися. «Нємка, нємка!» Нащадки Марії почули голос матері. Чехи-переселенці з надією на краще життя їхали до Волині. І на його пам'ять я продовжую вивчати історію свого роду. Своє дитинство та юність я, ми з родиною жили у Сибіру, і батько не дозволяв говорити, що я чешка. Щоб тато так забороняв – ні. Але одного разу в школі в Сибірі, в журналі всі були росіяни, пару. Українка я одна була, але такі дивні прізвища були, були Бауер, Ген, але всі були росіяни. І ось одної дівчинки, вона за, однокласниці моєї, вона зараз живе у Німеччині, в, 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 у неї є німецькі корені. І колись хтось з однокласників дізнався за це. І на неї почали дразнитися. «Нємка, нємка!» А вона гірко плакала, казала, що я не нємка, я нєнка. Типу, як якийсь сибірський народ. І це мені так влізло в душу, це я запам'ятала на все життя. Коли я повернулася в Україну, у мене з'явилася можливість вивчати українську мову та чеську. Розумієте, які це біль були, коли я знала, що я українка, знала, що я чешка, а могла вимовити тільки, тільки кілька слів. Але українські та чеські традиції завжди підтримувались в родині. Ми готували національні страви, співали чеські, українські пісні. В Чехії є такі, в родинах, чеських родинах є така традиція. В кожній родині є маленький театр. Це буде дівадло чеської. І от у нас в родині також був маленький, маленький ляльковий театр. Тато зробив ширму, мама робила голови куклам, лялькам з пап'є-маше. Маше. І коли до мене приходили подружки, ми робили такі вистави. Про Історію родини, хто були мої предки, мені батько розповідав. Крім того, в Омську, в районному в обласному центрі жила татова двоюрідна сестра, яка була раніше чеською вчителькою в колонії Івановичі. Вона мене вчила читати по слабікаршу чеською і дуже-дуже довгими вечорами розказувала про історію родини, що це в майбутньому вже допомогло в пошуках родичів. Так, я маю доньку, її звуть Наталія. Ми ходили до школи в, в спілку волинських чехів, де у нас була перша вчителька пані Надія Чижевська, яка нам подарувала перший наш українською це буде буквар, а чеською слабікарш. Донька брала участь також в дитячих фольклорних анса... співочих ансамблях. У нас такий був в спілки переклик, переклик поколінь. Виступали старші наші бабусі, середнє покоління і наші дітки виступали. Вона кожне літо майже їздила до, Чеш... до Чешської Республіки в табор, їздила до родичів. І це само собою якось склалося. Майже двадцять років я вже працюю за фахом. Працюю агрономом. Як мій дід був агрономом, так і я продовжила вже династію, я агроном. Я викладала предмет технологія зберігання та переробки продукції рослини. Цей предмет вивчає, як зберегти продукцію, як переробити. Наприклад, моя бабуся маринувала сливи. Зараз дуже популярний такий рецепт, і вже, вже до чеського такого блюда качка була запечена, подавалися мариновані сливи. Історія мого роду на Волині починається наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли за запрошенням російського царя є такий документ о государя, государ-імператор, документ указ о водворенні чехов на Волинь. Цар гарантував їм пільги в шістдесят сьомому році, але вже три роки пізніше частина цих пільг була скасована. Але чехи-переселенці з надією на краще життя їхали до Волині. Так, дев'ятнадцять купців чехів приїхали у Слободу, Слободу Окілок, де викупили частину недвіжимого майна у поміщиці Браунштайн. Разом з ними приїхав зовсім молодий сімнадцятирічний Йозеф Цверк. Це був мій, мій прадід. Він поїхав за своєю нареченою, ось у мене фотографія є. Це Анна Франтішка Сладкова. Вона була дочка одного з купців Матея Сладика.
Дід, прадід мав дві дружини. Взагалі у нього від двох дружин було шістнадцять дітей. У мого діда було п'ять дітей, і це дуже, зіграло дуже важливу роль у вивченні мого роду. Тому що старші брати мого батька, старший брат був тридцять першого року народження, а мій батько був п'ятдесят першого року народження. І старший брат пам'ятав свого діда, тобто мого прадіда, який приїхав на Волинь. А я вже спілкувалася з татовими рідними братами. На жаль, мій батько пішов рано з життя, і на його пам'ять я продовжую вивчати історію свого роду. Після батька мені залишилася, залишилась частина архіву діда, архіву діда. Це листи чеської Чехословаччини від рідних, це автобіографія і світлини. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року до обіда зайшли окупанти. Окупація тривала до грудня сорок третього року. шістдесят один мешканець села Окілок пішли воювати в лавах радянської армії та армії Людвіга Свободи, яка базувалася, яка організувалася у Бузулуці. Мій дід був нагородженим орденом Великої Вітчизняної війни другого ступеня. В одному з, в одному з інтернет-ресурсів я знайшла опис подвигу діда. Була Вісла-Одерська операція в Польщі, і під час цієї операції дід керував ротним бойовим постом П В О. Він зміг своєчасно передати донесення командування повітря, і завдяки діду та його бойовим товаришам було збито чотири вражеських літака. Під час війни німці лютували у селі. Вони забрали дуже багато молоді до примусової праці до Німеччини. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році так трапилося, що нас знайшов син нашого родича, татового племінника, та, та, татового брата, виходить. Через багато років він був, коли німці в сорок третьому році відступали, його забрали разом з гусями.
І всі в селі не знали, де він подівся. Його рахували безвісти, безвісти зниклим. Про нього нам розказувала моя тітка, це рідна його сестра, яка ж мешкала в Омську. Вона також його рахувала, що він загинув. Але в дев'яносто сьомому році він з'явився, як, як він, як він пояснив, що коли вже радянські війська війшли до Німеччини, Вальдемар Кутик отримав контузію. І він говорив чеською, говорив німецькою, і його до німецького госпіталю відвезли. І він вже дуже багато, багато років нічого не пам'ятав. Він тільки пам'ятав своє прізвище, ім'я і як звали діда Цверк. І одного разу в научній публікації Лариси Якобової я знайшла публікацію про листи невідомих остарбайтерів, які не були вручені адресатам. І там був лист Марії Цверк. Прочитавши його, я зрозуміла, що це наша родичка, тому що в письмі було багато е, перераховано прізвищ. Е, листа я передала сину Марії. Як змогла, його переклала чеською, але мені допомогли мої родичі в Чехії, які вивчали українську мову, і вони вже переклали чеською листа. І так нащадки Марії почули голос матері. Герой – це людина, вчинки якої дають, чомусь навчають, дають силу жити. Герой – це людина, дії якої рятують життя. Мій дідусь, я його вважаю героєм, тому що він змусив мене пам'ятати його і розказувати про нього своїм нащадкам. На жаль, мені зараз не вистачає батька. У мене батько був Офіцер, талановита людина, яка вміла гарно працювати руками, яка гарно знала історію, яка знала кілька мов. В мене батько виховав якісь принципи, як я вже раніше казала, що таке добре, що таке погане. І я не могла інакше. Просто не могла, і все. Це Марія війшла в моє серце, вона весь час жила і зараз. Я дуже вдячна Богові, що я знайшла свою Марію.